Семикласник Владислав Хролець каже, що бере участь у турнірі не заради нагород, а для того, щоб помірятися силами з однолітками.
Мені цікаво не так грати, як змагатися, тому що оцінити свої можливості грати в шахи.
Хлопчина переконаний, що гра в шахи допомагає йому гарно вчитися в школі, зокрема досягати успіхів у математиці. А от Діана Дука з Костополя вже вийшла на той рівень, коли азарту додає саме перемогу у турнірі, а не просто участь у ньому. Ось і нині дівчина святкує перемогу. У шаховий клуб «Сузір'я» її привела мама. Спочатку це заняття здавалося дівчині нудним, але через кілька років прийшло розуміння, що шахи – це улюблене заняття.
Я обіграю всю свою сім'ю, крім діда. Ну, мій дідусь дуже добре грає в шахмати.
Організатори турніру переконані, що з-поміж інших видів спорту шахи – гра найбільш передбачувана. Тут рідко бувають несподіванки, як дитина мислить, наскільки логічно комбінує ходи, такі результати.
У нас в шахах нема таких екстраординарних радувань. Він як цілий рік, я кажу всім і хлопчикам, і дівчатам, як рік тренер або батьки його підтренували, так він таке місце він і зайняв. Тут у нас шахмати – це є, як кажуть, суто арифметика. Гарно грає шахіст, гарно отримує результат.
Нині учасники турніру змагалися у трьох вікових категоріях. Серед наймолодших перемогу здобули Сергій Іванчук з Костополя та Каріна Туленіна з Рівного. До слова, Каріна є гордістю місцевої шахової когорти. Вона чемпіонка України та учасниця чемпіонату світу з шахів. Її сестра Ілона Туленіна стала першою у середній віковій категорії, де серед юнаків перемогу здобув дубенчанин Віталій Шаблій. А серед дорослих кращими були костопільчанка Діана Дука та рівнянин Андрій Дем'янюк. Всі переможці та призери отримали нагороди від віце-президента Федерації шахів України Миколи Шершуна та президента Федерації шахів міста Сергія Паладійчука. Останній розповів, що рівненські шахісти нині перебувають за крок до новосілля у новий шаховий клуб.
Ми сподівалися, що ми запустимо цього року, але є суто фінансово-організаційні перешкоди, пов'язані з тим, що не до кінця казначейство пропускало всі кошти літом, і будівельники залишили невеликі недопрацювання.
За інформацією Федерації шахів, готовність клубу, який знаходиться на вулиці Корольова, сягає 90%. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».